Це гречка, справжня гречка, така, як вона має бути, не така обжарена, як ми їмо всі, а зелена гречка. Це для мене суперфуд. Чому суперфуд? Тому що з неї можна робити дуже класний, смачний хліб без дріжджів і без муки.
Рецепт хліба. Гречку заливаємо водичкою, залишаємо на добу. На наступний день ми її промиємо і поставимо в блендер з невеликою кількістю води і зб'ємо в ньому. Потім ставимо в тепле місце, також десь плюс-мінус на 6 годин або на добу, і на наступний день печемо. Тобто хлібчик виходить за 2 доби. Але якщо налаштувати цей процес, хліб може бути вдома кожного дня, і ти на це будеш витрачати дуже малу кількість часу.
Водичку ми злили з гречки. Гречка простояла декілька годин без води. Тепер ми гречку набираємо в блендер і будемо збивати. Додаємо води пів склянки, залежно від кількості гречки. Не потрібно давати дуже багато води, тому що тісто гречане буде занадто рідке.
Гречане тісто.
І збиваємо в блендері. Тісто ми збили, переливаємо його в тарілку. Так, перемішуємо тісто, покажи консистенцію. Ось воно таке. Консистенція густої сметани. Тепер тісто накриваємо пакетиком і ставимо біля батареї на ніч або на 6-8 годин, залежно в який час доби ви це робите. Пакетик зав'язуємо і на батарею. А на наступний день змащуємо форму і печемо.
Це наш хлібчик. Такий результат. А з іншої сторони він такий. Правда, прекрасний.